Добрий день, шановні мої другокласники! Сьогодні у нас перший урок за розкладом, урок «Я досліджую світ». І тема нашого уроку – «Хто такі громадяни своєї країни?». Давайте для початку налаштуємося з вами на роботу. Послухайте вірш. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, танцювати і фантазувати. Я знаю, що кожен з вас дуже любить грати, тому пограємо з вами в гру «Мікрофон». Які права дитини тобі відомі? Які в тебе є обов'язки? Які обов'язки є в дорослих? Подумайте та дайте відповідь на це питання. Давайте поміркуємо разом. А навіщо дотримуватися законів своєї країни? Як ви розумієте даний вислів Арістотеля? Щоб зробити з людей справжніх громадян, їм слід надавати можливість виявляти свої права громадян і виконувати права громадян. Давайте тепер розбиратися разом. Отже, давайте для початку з'ясуємо, хто ж такий громадянин або громадянка. Це людина, яка живе у своїй країні, дотримується її законів, користується правами і виконує обов'язки. Кожен з вас має свідоцтво про народження, а в ньому є запис «Громадянин України». Попроси своїх батьків показати вам цей документ. Отже, погляньте зараз на цю світлину. Це паспорт. Такий же запис буде зроблено і у паспорті, який кожен з вас отримає в чотирнадцять років. Кожен громадянин – це патріот своєї вітчизни, бо любить її, трудиться, щоб країна процвітала, відстоює і бореться за її життя і незалежність. Поміркуй, які ти знаєш права громадян? Назви декілька. В першому класі ми з вами вчили деякі з цих прав.
Придумай власне право, яким би ти ще хотів або хотіла володіти. Бути громадянином своєї держави – це коли людина бере участь у подіях, пов'язаних з життям країни. Вона є її громадянином, і про це потрібно пам'ятати завжди. Бути громадянином своєї держави – це бути сином або дочкою своєї країни, означає робити все для її процвітання. Бути громадянином своєї держави – це бути відповідальним за долю країни. Бути громадянином своєї держави – це під громадськістю розуміється уміння берегти свою країну. Запам'ятайте, Україна в нас єдина, бережи її, дитино. Я бачу, ви трішки вже втомилися, тож давайте відпочинемо та зробимо разом фізкульт-хвилиночку.
Тане, сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй, ти зі мною цей танець під дощем. Танець під дощем. А хочеш, я воскресну, тебе в собі закреслю, і знову в піднебесну крила шукати. Ти знаєш, це не смішно, так може тільки грішна. Сьогодні чи торішня вже не впізнати. Тане, сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй, ти зі мною цей танець під дощем, тане, сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй, ти зі мною цей танець під дощем.
Тане, сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй, ти зі мною цей танець під дощем, тане, сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй, ти зі мною цей танець під дощем.
Ми продовжуємо з вами працювати після того, як трішки перепочили. Отже, давайте, діти, запам'ятаємо, що кожна людина зобов'язана виконувати свій громадянський обов'язок. А от як ви гадаєте, що таке обов'язки та якими вони бувають? Давайте з'ясуємо, що ж значить слово обов'язок. Обов'язок – це те, що варто неодмінно виконувати, щоб не обмежувати права інших. А які є обов'язки у громадян? У громадян України є обов'язок любити країну, захищати її, поважати її символи, культуру, мову, традиції. Запам'ятайте, другокласники можуть теж виконувати свій громадянський обов'язок, а саме берегти природу, шанувати традиції, символи, культуру та багато іншого. Не обов'язково бути дорослим, щоб виявити свої громадянські почуття. Давайте ми з'ясуємо, права кожної людини закінчуються там, де починаються права іншої людини. Давайте це обговоримо разом. Дивіться, права кожної людини обмежуються тим чи іншим висловлюванням, так? Чи згодні ви зі мною? Давайте подумаємо, чому в дорослих більше прав, ніж у дітей? Чи більше в них обов'язків? Чому необхідно виконувати свої обов'язки? Далі ми з вами будемо працювати в нашому друкованому зошиті. Тож відкриємо сторіночку дев'ять та знайдемо завдання перше.
Що таке обов'язок? Вибери і обведи відповідь, яку ти вважаєш правильною. А. Те, що варто неодмінно виконувати. Б. Те, що можна не виконувати. В. Можливість діяти певним чином. Назви, що права, а що є обов'язки. Допиши букву П після твой, біля, біля твоїх прав і букву О біля обов'язків. Поважати батьків і рідних, брати участь у спортивних змаганнях, висловлювати свої думки й погляди, дотримуватись правил поведінки в школі, берегти природу, захищати країну, поважати символи, культуру, мову та традиції. Домашнім завданням вам буде завдання номер три на сторіночці дев'ять. Пофантазуй і створи свій шкільний портрет. Запиши до нього ту інформацію про себе, яку вважаєш найважливішою. На цьому наш урок завершено. Я бажаю вам здоров'я та мирного неба. До побачення!